Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Топ п'ять сьогодні тримаюсь. Добре, давайте подивимось. Оборона, ну, оборона, на жаль, не хоче тримати. Ну що ж, треба тоді краще атакувати. Подивимось, що буде сьогодні. Третій день. Оборони будуть <laughs> важкі. Ну, я так чомусь і думав. Так, що в нас тут? Бернадет, Сейбл, Мілька неприємна. Людвиг тут нам не дуже допоможе. Людвиг не дуже. Мілька може допомогти сповільнити. Брамбл може допомогти почистити від молі. Плюс Старлас може зняти сон, якщо в нього влучать. Тоді, можливо, ось так, ось так. І брати Локі. Тоді йти три два. Хотілося б ще якийсь блок. Купідона, наприклад. Але тоді замість кого? Замість Молі. Бо три два це дуже небезпечно на швидкому йти. Мілька може сповільнити, дасть якийсь один хід додатковий. Ну, давайте спробуємо три два, три синіх проти бабульки. Можливо, ми її камінчиками зможемо пробити, хоча навряд чи. Ну, подивимось. Так, ну синіх багато, але і комбо таке летить дуже потужне. Бабулька може зарядитись. Зелених немає, на жаль. Так, мілька наша поки не спрацювала. Ну добре, давайте ось так прокинемо сині. Ну куди ось це полетіло?
Бабку зарядили за один хід. Може, Локі буде супротив чинити? Та куди там? Ну, спробуємо вивести хоч когось. Так, Пеперблю вийшла і вийшов Усун, але він під... Під мількою. Ну, тут вже все, напевно. Синіх на зарядку більше немає. Ото комбо полетіло. Теоретично в Себел можна кинути. Теж не допомагає. Так, бабульку сповільнили. Скільки ходів? Чотири ходи. Ну, це дуже багато. Це прям дуже багато. Добре, давайте ось так хід там буде. Ну куди? Ну, ну що це? Звідки ці комбо летять? Просто Ексін ультане і все. По, після Ексіна вдарить ось цей Теодосій і все на цьому закінчиться. Або Теодосій після Ексін. Так, три ходи. Ну, за три ходи бабка зарядиться. Давайте так. Можливо, хоч ми її доберемо. Гей. Так, Мілька ухилилась, це добре. Ну, тут, напевно, добивати бабульку і виходити, бо Теодосій просто-напросто мене знесе. Локі супротив не чинив, на, всі на п'ять ходів. Ну, добре, давайте так. А ми нікого тут і не добиваємо. Ця може ухилитись. Ну, добре, давайте сюди ось так. Скільки там Сейбл ще буде? Три, через три ходи поверне. Ну, добре, давайте прокинемо. Через три ходи вона повертає. І ми не можемо зарядитись ніяк. Ну так, тут дві ульти і все закінчилось. На жаль, поразка перша є. Ну добре, хоч не нулік. Так, тут купа молей теж неприємних. Так, ця блокується. Цей захист, але у нас буде діспел. Що ж, замість тоді Локі треба когось взяти іншого.
Напевно, ж можна взяти і Людвига. Де він є? Можна взяти і Людвига, і теоретично блокувати. Людвиг дасть трішки пожити. Так. Знову комбо. Як мені ті дві трійки зібрати? Ніяк не виходить. Добре, давайте зробимо четвірочку. Так, трішки синіх. Угу. Брамбла сповільнили. Так, і ось питання, кого? Ну, напевно, цю центральну треба забирати, бо вона не дасть життя. Я вже з нею стикався. Вона просто буде ультувати постійно і накидати купу оверу. Давайте ось так. Так, це б'є. Може, до речі, нам і Людвига не добив. Так, ми підлікуємось, спробуємо тут заблочити. Так, цю добили взагалі чудово. І нам би Людвига зарядити. Давайте тут пошукаємо фіол. Чудово. Тихенько. Так. Ще зелененькі під'їхали. Ну, чудово. Альфріка скинула ману. Ми встигли Людвига активувати. Там немає того маленького міньйончика, який краде. Добре. Так, Альфріка ще раз скинула. Цей вже своїми паразитами трішки мене дістав. Так, давайте тут заблокуємо. Угу. Спробуємо цих паразитів відлікувати. Накинути сюди, якщо не ухилиться. І б'ємо ось так. І тут прокинемо сині. Угу. Так, тепер сюди блокуємо. Сюди б'ємо. Ось так фіоли прокидаємо. Так, зелененький доїхав, чудово.
Угу. Так, ще блок. Чекаємо, зараз спрацює Брамбл, хоча можна вже і не чекати. Все. Ну тут пощастило, встигли зарядитись. Там, звісно, проти Берні, можливо, треба було щось інше вигадати. Так, Тамлін, цей фунгустін буде красти. Лікуй. Ну, диспел у нас є. Поїхали. Чистка нам потрібна. Так, що ми маємо? Ну, поле шикарне. Єдине, що треба встигнути Людвига активувати, поки його не заблочили. Давайте ось так обережно прокинемо ці фіоли. Так, там заблочений фунгустін. Давайте ось так тоді. Активуємо Людвига. Ісідор може мені поховати його. Ось тут як прокинути правильно. Давайте ось так, щоб в нього трішки менше полетіло, там ще буде трійка зелених цього. Так, ну напевно, будемо бити сюди. Трішки не вистачило. Кого поставити того мегапаразита? Треба, напевно, цього добивати. І прокидати ось так зелені, нехай вже цей сходить. Він тільки Людвига заблочить. А тут спробувати заблокувати цей фланг і ось так прокинемо зелений з синіми. Так, ці не блокуються. Так, Тамлін. Ну, це мінус Людвиг, однозначно. Так, давайте б'ємо сюди. Там повинно непогано прилетіти. Добре. Цього добиваємо вже. Так, лікуємось, прокинемо сині. Один уже фунгустін нам нічого не зробить. Так, вдаримо. І замінимо йому міньйона на мегапаразита. І прокинемо, просто нехай потруїться трішечки. І доб'ємо старласом. Так, добре, тут вийшло чудово.
Наступний бій. Так, два червоних. Оділька. Ну, головне одільку пробити. Ну, поїхали. Потужна теж оборона є. Dispel у вигляді Ізарнії. Може діспелити. Четвірка червоних. Трійка синіх. Трійка зелених. Так, а цей б'єш по всіх. Ага, він знімає посилення. Вже мілька наша заблокована. От навіщо тут, крім Ізарнії, купа інших героїв, на кого можна було спробувати накласти. Добре, давайте ось так, може зелений доїде. Тоді ось так. Оділь сходить, це було прогнозовано на дев'яносто відсотків. Давайте ось так. Тихенько. Задіспелили, бачили? Так, Людвига активуємо, прокинемо сині і зелені дозарядились. Чудово. Ось питання, кого бити. Звісно, що непогано вдарить, хоча в них ці ухиляння, може добити, спробувати Оділь. Давайте так. Ухилилась. Тоді спробуємо її заблочити. Лікуємось, рятуємо Людвига. Угу. Так, цей зараз з ними посилення. Але прийдеться, напевно, Людвига ще раз активувати, бо Дунар мене просто знищить. Так. А так у нас забере зараз цього. Ізарнію ми можемо не заблочити, тому давай. Ага, і цей може не заблочитись. Руах, тоді б'ємо ось так. Ні, вони заблочились, чудово. Прокидаємо. Всіх не повинно пробити. Дуже боляче. Як же ж вона пробила. Так. Лікуємось. Давайте Дунару підкинемо Цього мегапаразита, а сюди вдаримо. Угу. І ось так, нехай Хемдаль скине ману, хоча ми й добили його. Так, ну, спробуємо заблочити. Заблокувалась навіть Ізарнія. Добре, зелені, сині. Угу. Так, б'ємо сюди. Кріти пройшли. Мегапаразит. Ще раз б'ємо Старласом і закінчили. Добре, тут все вийшло чудово. Так, наступний бій. Ой, знов ой-ой-ой, купа молей, бабулька. Ну ось що з нею робити, з цією бабулею? Знову йти три два. Так. Ну, Локі тут в будь-якому випадку потрібен. Давайте спробуємо тоді без Людвига. Все ж таки візьмемо Локі. І нап... Просто я можу не зарядитись за шість, бо купа мола і вони будуть мені таймінги просто всі ламати. Ну, два блока є. Давайте спробуємо. Брати Оніка, ну не бачу сенсу. Так. В один хід ми ніяк не зарядимось. Тоді давайте спробуємо зелених хоча б зарядити. І все тобі. І відразу ж, відразу на зелених накинули. Добре, давайте так. Брамбл. Лікуємось. І не вистачить мені. Три ходи треба зробити. Є синій. Є синій. Але бабка зарядиться і все. Добре, давайте ось так прокинемо в цього, поки це безпечно. Ось так прокинемо.
Нехай він лікує. Все, бабка зарядилась. Ну, це треш просто. Ми не встигли, тупо не вистачило одного ходу. Єдине, що Локі, якщо буде чинити супротив, то якийсь шанс буде. Усун чинив супротив. Але цього недостатньо. Яка ти жирна ця бабка. І ми не повиходили навіть з картини. А два тамліни просто мене зараз знищать. Вони мені просто заблокують все. Добре, давайте спробуємо прокинути ось так. Може, хоч зарядиться. Та куди там? <laughs> Ще одна. Та там вони вдвох б'ють. І все. Тупо не вистачило одного ходу. Ні, ну що це за шкода по дві тисячі? Ну, когось треба вбивати. Чанкіроя я не доб'ю. чотири тисячі. Цього також не доб'ю. Давайте сюди, цього спробую добити. Тут ми і спимо, і мінус п'ятдесят регену, повністю все. Ще два ходи. Ця картина. Ще й на Усуна накинули. Добре, давайте так. Та ні, все. Тепер він в сон пішов. Кляті ці молі, я їх просто терпіти не можу. У мене немає просто протидії проти них. Ну, це буде лікувати. Хоча вже різниці немає ніякої. Чи більше в них буде Х П, чи менше. О, ще й заблочився. Ех, немає слів просто. Ну, друга поразка. Ну, добре, хоч не нулік. Оборона є. Ну, дуже важкий турнір. Початок був непоганий, а потім пішло ось таке ось незрозумілі команди. Ні, вони то зрозумілі, але вони дуже потужні. Мені проти них важко. У мене тільки Брамбл є проти молей і проти цих всіх.
Таких потужних героїв. Добре, топ один ми зайшли. дві тисячі вісімсот дев'яносто п'яте місце. Ну, звісно, що дуже далеко. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.